Один монах посадив оливкове дерево і заповзявся молитися. Господи, пошли деревцю моєму дощу. І послав Господь на землю дощ. Деревце напилося вологи, а монах молився далі. А тепер, Господи, прошу послати багато сонця, деревцю моєму потрібне тепло. І Господь посилав сонце. Дерево росло. Монах далі молився. Господи, пошли невеличкий морозець, щоб укріпити коріння та гілки. Господь послав мороз, і дерево загинуло. Монах дуже засмутився. Він пішов до іншого монаха, щоб розповісти свою історію і поділитися горем. У мене також є оливкове дерево, відповів той. І моє деревце чудово виросло. Але я молився інакше. Я сказав Богові, що він творець цього деревця і краще знає, що йому потрібно. Я просто просив Бога піклуватися про нього.